Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Дивлячись на одного птаха, який називається лелека, я не перестаю, знаєте, співчувати йому. Не перестаю співчувати йому. І з самої весни, коли вони прилітають, ще буває їсти важко достати десь, ще навіть та пожива, якою вони живляться, ще десь, знаєте, в такому полусплячому стані знаходяться. І ось з тої пори і до цих пір я дивуюся, знаєте, природою цього птаха, і як він смиряється із тою долею, яка випала на його. Такий короткий шлях, такий земний шлях, життєвий шлях цього птаха. І вчора така гроза була сильна, дощ падав. Знаєте, все, я раненько встав, десь ще темно, майже ще ранок, ще так, знаєте, десята, але встав вранці, вийшов на подвір'я після такої дощу, дихати свіжим повітрям, все. Дивлюся, він стоїть, як громоотвод на цьому, на криші. І так цілу ніч і грозу перестояв. І хатина ж його недалеко, рядом же ж. Але в хатині там його діти, двоє маленьких таких лелеченят, вони собі сидять розкішно, хоча без криші, але сидять в гнізді, надійне гніздо, на стовпі воно стоїть, знаєте, 380 вольт під низом. От. І ось так нормально себе почувають вони, ви знаєте, і тато і мама, один стоїть на одному, там, знаєте, десь коньку так криші, а інший на другому. Усамітнилися. Усамітнилися і ждуть ранку, поки знов підуть шукати їжу для своїх дітей, приносять і знову летять десь на кришу, а вже не зупиняються на гнізді. Можливо, підремонтувати, почистити його трошки і все. Я дивлюся за цим птахом, знаєте, і цікаво, як так простояти в таку ніч на одній нозі. От що може думати ця птаха? Хоча голова то маленька, там, я не знаю, чи він думає. От. Але все ж таки якісь інстинкти є. Інстинкти є. Людина відрізняється від птахів і відрізняється від всього творива, тому що Бог створив людину вінцем всього. І це є образ і подобий Божий. І деколи для людини важливо усамітнитися.
Важливо. Самотність і усамітнення – це різні речі. Про самотність будемо говорити в неділю, на другому богослужінні. Я анонсую зразу, Андрій. А от я хотів би якраз таку невеличкий такий вступ зробити про усамітнення, коли людині так важливо десь побути один на один з собою і один на один з Богом. Це так важливо. Коли тебе закручує та рутина, коли ти в суєті, коли тебе насідає так багато проблем, коли ти перестаєш нормально думати, нормально працювати, ти розумієш свою потужність, свої можливості, ресурси свої, і ти розумієш, що ось це тебе десь уже на 50% батарейка сідає, так важливо якраз мати час. Мати час. Я не говорю про усамітлення так, як робили монахи. Це не було, знаєте, людина, яка самотньою ставала, одинокою ставала. Ні. Вона усамітнювалася, але на все життя. Вона приймала це рішення, від якого, чи користь була для суспільства, чи ні, чи для неї була. Якщо розумна людина, то, можливо, гарні думки приходили. А якщо не дуже, то користі небагато. І ви знаєте, що якраз ми живемо в такий час, коли дуже велике навантаження йде на людину. Інформаційне навантаження і взагалі духовне навантаження є, фізичне навантаження є велике. І для людини важливо десь перезагрузку мати якусь невеличку. І ось ми в Слові Божому знаходимо слова, коли ми знаходимо сам Господь Ісус Христос, Він був на самоті. Коли Він був на самоті, кругом нього були завжди люди, 12 учнів завжди були з ним, але Він усамітнювався. Усамітнення – це є стан спокою та роздумів. Стан спокою та роздумів. Я не знаю, але коли надто навантаження, я завжди заземлявся, коли в мене було надто духовне велике навантаження. Я заземлявся. Тобто там не потрібно, щоб мозги працювали, думка ніяка, ти Господь, ніхто тобі не мішає. Це як, знаєте, те, що відводило ту напругу і те все те, що ставалося в моєму житті. Це моя практика особиста. І на тему усамітнення мене знову і знову наштовхує, знаєте, я думаю про це, коли ми бесідували з братом, як якось дрова рубали і прибирали там на цьому, на погребах, і до мене підійшли, кажуть, дивись, яке гарне місце тут. Чи хто хоч раз попросив приїхати сюди, побути в пості і в молитві, і відокремитися від всього того, що є в Києві.
Я говорю, були, які просилися, тільки не приїхали. Мене один пастир так запалився: пастир, можна я сюди? На днів 3, на днів 2 приїду. Тут нема ні їжі, тут нема ні людей, тут нема нікого, ніяких спокус нема. Прийти, почитати Слово Боже і помолитися. Можна? А кажу, що, можна? Але ще до сих пір не доїхав. І ось ця біда, я так думаю, нас, служителів і пастирів, коли дійсно цей момент, цей час ми не можемо використовувати так, як сам Господь Ісус Христос робив. Це час спокою та роздумів, коли ти можеш роздумувати про своє життя, коли ти можеш роздумувати перед Богом про справи, які оточують тебе, коли шукати рішення від Господа потрібно, отримати від Господа відповіді, як це важливо, ось ці моменти в нашому житті. Це як фізичне відокремлення від інших, коли ти відокремлюєш себе від інших людей, від обставин, від того всього, що тебе кожен день оточує. Ти себе відокремлюєш, ти усамітнюєшся, ти стаєш якби на такому острові, де немає нікого абсолютно, хто б міг би тобі помішати, думати. І Євангеліє від Матвія ми знаходимо в 14 розділі 23 вірш. А відпустивши народ, зійшов він на гору самотньо молитися, і як настав вечір, був він там один. Ісус Христос, будучи серед людей, Він їх відпустив, вони розійшлися, Він накормив їх, люди могли йти вже спокійно, але Ісус Христос пішов на гору один. Ми знаходимо декілька місць Писання, коли Ісус Христос, Він усамотнювався для молитви. Він був сам на молитві, Він спілкувався з Отцем. Будучи Богом, Він знав наперед, будучи Богом, Він міг все. Але чомусь йому, як <clears throat> людині, потрібно було оцей час усамітнення своїм Отцем. Усамітнення не принесе для людини розчарування, усамітнення для людини не принесе, коли вона впаде ще в більшу якусь тугу, депресію, смуток якийсь. Там людина знайде якраз ключ для рішення питань. Якраз там людина шукає причини. Там людина шукає якраз вихід із тих ситуацій, в яких вона знаходиться. І ось Ісус Христос, Він, будучи на землі, виконував місію, Він приходив на молитву до свого Отця.
Усамітнення – це є те, що ти можеш порозмовляти про себе з собою. Ти можеш побачити себе в тишині, який ти є, проаналізувати, зважити себе і покласти себе на вагу Божу. Це без посторонніх, це без коментарів. Це тільки ти і Бог. І ось в Євангелії від Луки так само написано в 6 розділі 12 вірш. Тими днями Ісус вийшов на гору молитися і був всю ніч у молитві до Бога. Всю ніч побути в молитві до Бога, до Отця. Він спілкувався з Отцем. Усамітнення, коли людина хоче побути сама, можливо, ви чули такий вираз: «Я нікого не хочу бачити». Ви, можливо, самі заявляли деколи такий вислів, коли ви казали: «Я не хочу ніколи нікого бачити». Тобто, хочу побути сам. Але в таких випадках усамітнення небезпечне для людини, коли людина каже таким тоном і ось так: я не хочу нікого бачити. Такій людині вже треба допомога. Вона приходить не в усамітнення, а в самотність. Вона хоче зайти в глухий кут, щоб побути з тою проблемою сам, і вона не чекає ні від кого ніякої допомоги. Це розчарування в людях, це розчарування в друзях. Але коли людина каже, я хочу побути сам із Богом, сам на сам, такій людині це потрібно. Це допоможе для людини і воно дасть для людини правильне рішення. От Ісус Христос, Він був на горі, Він молився для того, щоб прийняти важливе рішення, для того, щоб вибрати собі учнів, потрібно було помолитися, потрібно побути там було на горі, щоб вибрати 12 учнів. Ісус Христос, Він розумів, це справа непроста, справа вибрати тих, які в майбутньому вони будуть свідчити від Єрусалиму і до краю землі, від тих, які зможуть проповідувати Євангеліє в силі Духа Святого, які з ним пройдуть оцю земну дорогу і научаться від нього смиренню, послуху, вони научаться від нього. І він перед тим пішов, усамітнився і молився.
В нашому житті багато буває рішень, які потрібно було зробити. І як важливо це зробити деколи самому, дехто може порадити, а деколи ми самі приймаємо рішення. І як важливо тоді про це помолитися Богу. Як тоді важливо молитва в житті людини. І особливо молитва говориться про коли має потребу людина, а ти коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, Він дасть тобі явне. У нас сьогодні загальна молитва є. Ми сьогодні можемо молитися в назиданні. Ми можемо молитися сьогодні голосно. Ми можемо молитися так, що нас можуть почути. Але є такі речі, коли не має ніхто чути, крім ти і Бога. Ти маєш почути сам себе, коли ти молишся, коли ти промовляєш слова, ти маєш чути те, що ти говориш. Ти маєш вникати в те, що говориш. Ти не маєш говорити лишнього тоді, коли ти говориш. Ти закрив за собою все. І ти говориш в тайні, один на один із Творцем. Це є непрості моменти життя людини, коли йде крик, коли йде до неба, коли йде, знаєте, такий клич до неба, коли Господь чекає, щоб Господь відкрив ці небесні двері і дав поміч. І ось Отець, бачачи тайне, віддасть тобі явне. Деколи люди, які мають потребу, вони ніколи не заявлять про неї. Вони ніколи не скажуть про це. Вони не оголосять про це. Вони розуміють, що їм треба нести це самим. І вони несуть це. Ви знаєте, є те, що дане для мене, а не для когось. Коли я маю якийсь виклик, якусь маю проблему, коли я маю те, що Господь дає для мене, я не маю покласти це на когось. Да, важлива молитва один за одного, важлива молитва ходатайства один за одного, але є певні деякі моменти в житті, коли людина нікому нічого не скаже. Вона буде нести перед Господом. І оце можна занести тільки туди, в таємну кімнату. Тоді, коли ти один на один з Богом, з Творцем. І Господь бачить це, глибинні переживання людини Бог бачить і може дати допомогу. І ось Як важливо, коли ми молимося, коли ми сьогодні навіть молимося і будемо молитися зараз при закінченні нашого зібрання, як важливо розуміти, мені важливий час моїх стосунків з моїм Богом. Мені важливо особисто стояти перед лицем Господнім. Я і Господь. Як важливо це. Коли Ісус Христос, Він розумів, що Його Отець ніколи не залишить, але прийшов час, коли Він про це сказав, як будь тобі Отець його залишив. Але Він про це говорив. Він це до свого Отця промовляв. Тому, брати мої і сестри, ми сьогодні маємо крім себе багато людей, з якими можемо розділити наші деякі проблеми, труднощі. Можемо розділити наше свято наше, радість нашу, перемогу нашу. Ми можемо розділити з ними. Але є моменти, коли ми маємо стояти перед своїм Творцем, коли ми маємо знайти цей момент, ти і Творець. Можете собі уявити, Господь створив Адама і вдунув його дух життя, і він став душею живою. І ось очі прозрівають в Адама, і він бачить свого Творця. Це яке в його, знаєте, враження було. В Адама яке враження було. Він стоїть перед своїм Творцем. Це прекрасні, чисті відносини із його Творцем. Розуміння на рівні такого, знаєте, навіть не розмови. Настільки, я вважаю, це був момент найпотужніший на землі, яка була створена Богом, між людиною і Богом. Найпотужніший момент був, коли Адам був створений своїм Творцем, і він мав гарні стосунки з Богом. Сьогодні через Ісуса Христа відновлюються стосунки наші з нашим Творцем, нашим Отцем. Але їх потрібно постійно мати. І через те я хотів би сьогодні заохотити нас і себе до того, щоб ми могли перебувати в цьому єднанні з нашим Богом. Коли ми можемо перебувати в таких гарних стосунках. Через кров Ісуса Христа ми очищаємося, освячуємося. Дух Святий є, який научить, наставить і майбутнє звістить. І ось коли Ми приймаємо рішення, нам потрібно побути з Богом, нам потрібно отримати відповідь від Нього. І ми відокремлюємося від всього, фізично навіть відокремлюємося, щоб отримати. Це є благословенні моменти нашого життя. Якби дійсно хтось хотів би сказати, я хочу взяти піст і молитву на день, на два, і поїхати і побути ось там, вибрати собі місце, почитати Боже Слово і помолитися. Я думаю, що це були прекрасні моменти у вашому житті. Це було благословіння для вас. Ви могли б після таких речей, це благословіння для церкви, це благословіння для сім'ї, благословіння для особистого життя. Хай Господь всіх нас благословить. Я хотів би заохотити себе і до вас, до таких речей, які так важливі сьогодні для нас. Коли все спішить, коли все рухається, коли ми хочемо все спіти зробити, як важливо зробити невеличку зупинку для того, щоб не запутатися в тому всьому і мати правильний орієнтир в своєму житті, правильні відносини із своїм Творцем. Я хотів би якраз помолитися про це. Господи, дай нам мати правильні відносини з Тобою. Дай нам мати сильні відносини з Тобою. Дай нам чути Тебе, дай нам бачити Тебе, дай нам відчувати Тебе, дай нам слідувати за Тобою, дай нам виконувати Твою святу волю. Господи, благослови Ти нас. Давайте ми про це помолимося. Амінь.